Дістала з морозильної камери отакі пельмені. Купляла їх в Сільпо. Пельмені з молодою телятиною. Хочу спробувати, чи добре, чи ні. Бачу, такі малесенькі вони тут. Підсолила. Нехай варяться. Поки пельмені варяться, зробила собі чаю з лимончиком. Так, що я буду додавати до пельменів? Каїнський перець, чесничок гранульований. Так. І масло. Масло гхі. <laughs> Подивіться, як я відкривала банку. Не могла відкрити і все. От, пам'ятаєте, я замовляла це масличко. Ще є в мене одна ціленька банка. Так. І до чаю теж з Сільпо отака халва. Дістала. Бачите, отак вона виглядає. Пам'ятаю, по молодості, верніше, з дитинства, дуже любила халву тахінну. Ну, це соняшникова. От і готові пельменчики. Зараз будемо дегустувати. Правда, гарячі. Як ви варите пельмені? Я трішечки проварила, додала холодної води, потім знов проварила. Але так скажу вам, половину свого життя не робила. Так, ну, пробуємо. Чесна дегустація, скажу на правду, чи смачні ці пельмені, чи ні. Ні один не розварився. Вам видно? Ні один. Оце ціла та пачечка. Так, пробую. Гарнюні на вигляд, правда? Ви знаєте, що добрі? І м'яско добре. Гаряче. Можна купувати. Я вперше купила, але залишилась задоволена. Отак, знаєте, скоренько, як немає що їсти, або з світлом щось не так, або з газом щось не так. От. То можна і мультиварці відварити, якщо газу немає. Усім смачного і гарного дня, і гарних, тихих, мирних вихідних. Бажаю усім. Будьте здорові, будьте щасливі!